Судове засідання з'явився адвокат Порохненко, прокурор Луценко, підозрюваний Василай. Судове засідання фіксується системою ВКД.
Клопотання розглядає слідчий суддя Вінницького міського суду Вінницької області Калиняк, секретар судового засідання Гончарук, прокурор Луценко. Чи мають сторони провадження відводи судді, секретарю, прокурору? Прокурор.
Шановний суд, відводів немає, суду довіряємо в повному обсязі.
Підозрюваний. Відводи маєте?
Ні.
Судді, секретарю, прокурору довіряєте? Ваші інтереси в судовому засіданні представляє адвокат Порохненко. Ви згодні, щоб вона представляла ваші інтереси? Згодні. Адвокат, у вас відводи є?
Шановний суд, відводів немає. Довіряю складу.
Немає. Прокурор, вам слово.
Шановний суд, шановні учасники, які присутні в даній залі судового засідання, на обґрунтування даного клопотання, чому звертаємося саме із таким виключним запобіжним заходом, хотів би зауважити, що безпосередньо вночі 20 квітня 2024 року безпосередня кримінальна протиправна діяльність, до якої причетний підозрюваний, який знаходиться на лаві в залі суду, спричинила загибель, жахливу загибель молодого 20-річного хлопця, який являвся працівником правоохоронного органу.